Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer, і нарешті у нас вийшло оновлення. Ми так довго чекали, і спортзал відкрив свої двері. І навіть не просто спортзал, ми його можемо редагувати як зовні, так і всередині. Якщо ми зайдемо на будиночок, у нас з'явилася четверта кнопка ком'юніті. І тут у нас є ось цей спортзал. У нас є кілька, чотири види є середній, найбільш з усіма штучками, трохи менше і маленький спортзал. Ще у нас тут є різні світильники і також є декорації. Але у нас спортзал уже отут стоїть біля супермаркета. А ще у нас тут от є якесь місце, де теж в майбутньому буде щось стояти. Але сьогодні ми про спортзал. У ньому, до речі, 5 секретиків, цілих 5. І всіх їх я вам покажу у цьому відео. Тому не забудьте додивитися до кінця. І, звісно, поставте лайк, комент напишіть і дзвіночок, щоб не пропускати мої серії та серіал, звісно, бо він дуже напружений. І перше, що я хочу вам показати, це наше оновлення у персонажів. Воно дуже класно, ви навіть не уявляєте, наскільки. Я беру свого персонажа і дивіться, коли я ходжу, її волосся хитається, як наче вітер його колише. Давайте попробуємо це на Домініці, бо в неї трохи інакша зачіска. Так, і бачите, в неї ще чілка трохи хитається. Дуже класне оновлення, прям мені дуже подобається оця ізюминка в нашому редакторі. Ну, а тепер давайте подивимося саму локацію. І першим ділом це у нас тут є ось такий стенд адміністраторський. І якщо ми заберемо ось тут от цю штучку, щоб заповнювати свої абонементи, у нас є ось така карточка. Ми її поки що ось тут от лишимо, прибережемо на потім. Це секретик, тому що якщо я відкрию, у нас є, показується ось тут отака дівчинка, якій ми маємо віддати абонемент. Я думаю, ви вже здогадалися, де вона, а якщо ні, то додивіться до кінця. Далі у нас є стенд з батончиками, які дуже корисні для здоров'я. Ось такий оранжевий, фіолетовий, ну а далі три фіолетові. І ще у нас тут є три баночки, це протеїни. Якщо ми на них натиснемо, нам випадають ось такі ложечки, які потрібно ставити в спеціальні чашки. Звичайні ви не поставите. І я вам зараз покажу, де взяти ці чашки. А їх можна взяти, наприклад, ось тут. Давайте відкриємо нижній ящик. У нас тут є отака пляшечка, і, до речі, якщо ви помітите, в неї відкривається кришечка туди-сюди. І ще така нова сумочка з рушником, з яким у нас стандартні дії. А ось тут у нас ще одна сумка. О, до речі, новий класний телефон для хлопців, напевно. Та, у нього такий більш хлопчачий дизайн. І ще така пляшечка, якою теж відкривається, і рушник. А ось оце уже пляшечка для наших протеїнів. Якщо ми ось сюди отак от засунемо, бачите, ось тепер протеїн, і у нас є емоції. Ось така емоція, типу трясемо. Друга емоція просто трясемо. Третя ми, типу, попиваємо. Четверта ми п'ємо, нам не дуже сподобалося. П'ята нам подобається запах. І шоста нам запах не подобається. Давайте ще подивимося. Тут у нас є ще два ящики. В найверхньому у нас просто рушники. Тут у нас рушники і ще одна пляшечка. А ще у нас тут є два сейфи, які закриті, але не хвилюйтеся, ми, звісно, їх відкриємо. І ще у нас тут є кулер з водою, але з новими стаканчиками, до речі, прикольними. Отак от виглядає. Навіть можна би і для інтер'єру використовувати, бо вони мені, до речі, подобаються. Далі у нас є спеціальні отакі штучки, не знаю, як вони називаються, на них треба запригувати. На них є ось така одна емоція, просто запригуєш, і друга ось так от запригуєш і сходиш. І ще у нас є ось такі круглі штучки, які у нас були на йозі, з ними всі такі самі емоції, ми їх усіх знаємо. Далі у нас з'явилися якісь нові палиці, і це якісь палиці для розтягування, напевно. Ось так от ми їх тягнемо і ось отак от. Ще у нас є килимки, до речі, з новими діями. Отак от ми можемо бігти, ми можемо отак от лікоть до коліна, присідати, підстрибувати, зірочку робити і отак от з коліна на коліно. І ще, до речі, у нас тут з'явилися ваги. До речі, я чуть-чуть малувато важу, як для 13 років. Ну, нічого страшного. У нас є з ними 4 емоції. Перше, це ми дивимося, просто дивимося. Друге, ми дивимося, ми дуже сильно товсті. Третє, нам подобається наша вага. І четверте, ми просто стоїмо. Далі у нас пішли дуже цікаві новий інвентар. Це гантелі. Ну, у нас з ними такі самі емоції, як на пляжі в місті Stardust. Там є спортзал. Є ось такі нові кульки, які у нас є. Отак от ми піднімаємо і не втримуємося. І ось так от присідаємо. Є у нас 8, 5 і 2 кілограми. Ну і так само з гирями. А от тут у нас уже гантелі, і з ними є секретик, але все згодом. Далі у нас тут є ось такі, не знаю, що це таке, що я не можу на нього стати. Можливо, це тільки дорослий може. А, та, на нього тільки дорослий може стати. І це у нас ось так от підніматися. Ще ось така з ногами, або уже ось так от. Отак от і ось так от. У нас такі різні емоції. Далі у нас є ще... Блін, ну чому тут всюди може тільки дорослий? Ну, покажу вже на ньому. У нас є ось така емоція і ось така емоція. Ще у нас є отут от такі гантельки. Тут треба нам ставити оці кругленькі. Це у нас 2, це у нас 5 і це у нас 8 кілограм.
Далі у нас ще є, давай піднімай, показуй нам, ось такі у нас є гантелі і ось так от. Ну і ще останні у нас це ось такі є, теж тягнути, тут буде у нас гирька якась. Далі у нас тут є ще ось такі для ніг піднімати. І ось так. І ще одна теж для ніг, це у нас отак от, це така штучка кругленька. І ось така дія. Ну, а в кінці у нас бігові доріжки. У нас є з ними 4 дії. Перше, це ми просто ходимо, друге, це ми біжимо, третє, це ми дуже швидко біжимо. І четверте, це ми вже втомилися. Все, the end. Далі, щоб у нас знову почати, нам треба стати і просто почати бігати. У нас таких дві доріжки. Тепер давайте підемо в другу зону. <laughs> Дивіться, як в мене прикольно волосся хитається. Чи, знаєте, чуть-чуть відпадає. Це може баг такий, не знаю. Далі у нас тут є, ого, уже велотренажери. І знову я на них не можу сісти, але у нас є три види. Ось такий один, один такий вже трохи важче стає, і один дуже важко стає. І це у нас тренерша теж показує, як правильно нам крутити педалі. Ну, а тепер, друзі, давайте вже перейдемо до секретиків. І перше ми відкриємо ось оці сейфи. Давайте відкриємо сейф з паролем. А в нас для нього є підказка. Ось тут ми шукаємо годинник, і ось він показує у нас кілька годин. 03:45, 6:15, 9:30 і 12 годину. Якщо ви помітите, у нас 3 години зеленим, а 09:30 фіолетовим. І саме це і є відповіддю на наш код. 0, тут ставимо другу цифру 9, тут у нас 3 і вуаля, ось такий у нас тут є подаруночок. І ще одна чашечка для протеїнів. Давайте ми поставимо червоний, але він чуть-чуть червонуватий. А у нас другий, а подаруночок уже у нас. Давайте ми його відкриємо. Що це? Це у нас ось така світильник, щоб знімати різні відео, тренди. І от сюди можна ось так от ставити телефон. Ну, а тепер давайте ми перейдемо до секретику з гантелями, ось цими ва. І в нас вони є на підказках на фото на стінах. І ось перша це дівчинка, вона нам показує, що ось така чорна гантеля має бути на передостанньому місці. Тобто ось ця. Ми всі гантелі забираємо ось так от. І нам потрібно ось цю гантелю на передостаннє місце. Тепер шукаємо ще колажі. Ось тут у нас останній, де нам потрібно оранжевий встановити на перший і над Чорним, ні-ні-ні, чуть-чуть нижче, ось тут от, і на саме перше місце. А ось ці три я вже знайшла, нам потрібно синіми заповнити ось ця, і от дівчинки ми заберемо синю. І ось ще один у нас подаруночок, давайте відкривати. І ого, клас, це у нас нова гантеля, класна, велика, рожева. І ще сумка, ого, тут і гиря, і маленькі гантелі, і ще м'ячик. Ну, класний набір, класний. Тепер нам потрібно знайти оцей ключик, щоб відкрити цей сейф. Це у нас третій секретик. І підказка у нас є ось на цьому фото. Нам потрібно ось цього мужичка поставити на ось цей стенд і дати йому червону 8 кілограмів, він у нас силач, і першу дію. І ось у нас ключик, і йдемо відкривати подаруночок. Він у нас ось тут, і ми відкриваємо, і у нас тут ось такі дві підказочки. Це ще не секретик, це у нас дві підказочки на наступні секретики, а тобто це у нас два портфоліо двох спортсменів. Перше, це у нас ось цей чоловік, його потрібно піднімати гантелі, він у нас на ось тут, на велосипеді. Нам потрібно ще раз, щоб він піднімав гантелі на лежачому нашому тренажері. Це ось цей. Робимо першу дію. Ось у нас перший подаруночок. А друге портфоліо це у нас портфоліо червоненьке таке. Це у нас дівчинки, вона має піднімати круглу штучку ногами. Ось тут, на якій стоїть він. Давай, піднімай. І ось ще один у нас подаруночок. І тепер давайте ми його відкриємо. Що у нас тут? В першому це у нас отака кофта для чоловіків. А друге, це у нас, ого, класний спортивний костюм для дівчат. Вау, дивіться, який він класний. Тут ще є браслети і ще є ось така пов'язочка. З ними немає спеціальних емоцій. Ну, а тепер ми давайте вернемося до нашої картки, яку ми знайшли на самому початку, а саме ось цю. Я думаю, ті, хто давно грають в Avatar World, ну або просто шукали різні речі для свого інтер'єру, знають, що ця дівчинка знаходиться у нас на йозі. Вона займається у нас йогою. Але вона кудись пропала, тому ми, звісно, заходимо в будиночок, і ось вона тут. Ми її активовуємо і даємо, а я не взяла карточку. Ви зрозуміли, яка це дівчинка на йозі. Вона у нас ходить і на йогу, і тепер ходить ще в спортзал і загубила свій абонемент. Як так? Так не можна вчиняти. Абонемент це дуже важливо, що якщо він заплатила, і нам потрібно їй вручити, і вона нам дасть якийсь дуже класний подаруночок. Якщо ви вже його активували, то ви знаєте, який це подаруночок. А це у нас саме Давай, Домініка, давай наш подаруночок. Це у нас, давай, ось такий коврик. Коврик для заняття з такими самими новими емоціями. До речі, дивіться, як у неї прикольно коса гуляє. Дуже класно. Давайте подивимося, а чи це на малих спрацьовує. Ось, наприклад, Даня. Ну ні, ну чому на них не було би прикольно, якби його шевелюра туди-сюди хиталася. Ну, а я тут поки займаюся спортом, і ви, звісно, займаєтеся спортом у своєму житті, тому що спорт приносить здоров'я, ви не хворієте, все з вами добре. Ну, а з вами була, як завжди, я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!